І знову вітаю вас. Продовжую відео аж восени, з осені. Листопад місяць, початок листопада. І хочу показати вам, що ж, який результат посадки моїх троянд із цього славетного магазину. Зараз підійдемо до троянд, я покажу і розкажу, який гарний барбарис на сонці. Яка краса! Перейшли від весни відразу осінь, листопад місяць. А трояндочка Голдезі ще намагається квітувати. Ну і ось прийшла я до трояндочок свіжих посаджених, але увагу я приділю тільки тим, які купувались в цьому магазині ГрадінаМакс. Славетний такий магазин. Відразу скажу, що із 6 троянд, які я купувала, з трудом вдалося мені реанімувати тільки 3, 50% купленого. І ті, які вижили, насправді виявилися пересортом, зовсім не того, не ті, які я купувала, не того сорту. І перша із них це ось трояндочку, яку я купувала під назвою, зараз я подивлюсь, яка вона, як мала називатися, Амур де Молен, але розквітла із неї, квіточка вже була, трояндочка Red Intuition. Це перший пересорт.
Далі друга трояндочка, ось ця мала бути блакитний Ніл. Вона не квітувала, квітки я на ній не бачила цього року, але по листі можна сказати, що це не чайно-гібридна троянда. Подивлюсь на рік, що вона мені дасть, яку квіточку. І третя трояндочка теж не по сорту квітувала. Я вже забулась, яка вона мала бути назва, але по всій вероятності це квітувала троянда Аква. Так вона схожа була за кольором, квіточка, і немає на ній, майже немає колючок. Тому я роблю висновок, що це була трояндочка Аква. Ну, ось так. Із того, що я придбала, із 6 штучок, 3 прийнялося, 3 загинуло. Із цих 3, що прийнялося, пересорт. Вони не цвіли по сорту. Так ось такий магазин ГрадінаМакс. Я чула, що цей магазин, це, можливо, колись раніше був магазин Дім і сад, в якому я теж колись купувала троянди, і всі виявилися пересортом. Я не знаю, чи ще він існує, цей магазин, чи, можливо, це він вже переіменувався в ГрадінаМакс, таке я чула. Десь чула, не пам'ятаю де, але чула про таке. От, і ось результат дуже схожий. Але там, тоді, коли я купувала в Дім і сад, то хоч саджанці були хороші. Воно все прийнялось, навіть гарний пересорт попадався. От, але тут, як бачите, прийнялось зовсім не те, що треба. Ну, таке. Такий негативний досвід теж досвід. І знову дякую, що були зі мною, що дивилися відео. Сподіваюсь, комусь буде корисний цей мій досвід покупки в магазині ГрадінаМакс.
Усім бажаю добра, спокою, здоров'я і миру. Дочекатися нам усім якнайшвидше. Дякую за увагу.